64 засоби повітряного нападу випустила Росія по Україні за минулу добу. 36 з них ліквідували сили ППО. Так ворог здійснив 30 атак по Донеччині. Зокрема, через нищівний удар по Добропіллю загинуло щонайменше троє людей, ще 26 поранено. Також руйнувань зазнало середмістя. Там пошкоджено 54 торговельні павільйони, 13 багатоквартирних будинків та 8 автомобілів. Окрім того, спалахнула пожежа в двоповерховому магазині, площа якої склала 250 квадратних метрів. Постраждало і місто Дружківка. Там російська армія поцілила по пожежно-рятувальній частині, внаслідок чого деформовано 4 виїзні ворота гаража, частково обвалена стеля та вибито захисне покриття на вікнах. В той же час у Нікополі, що на Дніпропетровщині, внаслідок влучання дрону отримали травми троє рятувальників, по яких ворог поцілив під час ліквідації наслідків попереднього удару. Зазнали поранень двоє цивільних. Також на місці влучання виникли пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники. Загалом за минулу добу в області було поранено 5 людей. Одна особа загинула.